Що не так з тактикою, з вогневою підготовкою у ВІТІ, що
Вона відсутня. <laughs>
вчити майбутніх офіцерів за, здається, два тижні до випуска рукопашному бою з макетами автомату — це погана ідея. Чому вас взагалі вчили всі чотири роки і які навички з загальновійськових надають курсантам у ВІТІ?
Щодо стрілецької підготовки, я би взяв взагалі щодо військової підготовки, що на першому і другому курсі розглядаються такі, так би мовити, загальні предмети щодо української мови, і так само підготовка військова розглядається, а потім вже на третьому та четвертому курсі більше починається фахова підготовка. Ось, тобто на перших двох курсах це йдуть загальні предмети. І мінус в тому, що так воно склалося, що, наприклад, у нас за перші три роки навчання з тих, хто поступив у двадцятому році і випустився в двадцять четвертому, за три роки в нас був один виїзд на полігон і тільки одні стрільби. І це були на К М Б одинадцять патронів.